Космолот. Готуймо перемогу.
Отже, сьогодні в Німеччині пройшло вже важливе для українського контрнаступу засідання у форматі «Рамштайн», вже одинадцяте. І, за словами міністра оборони України Олексія Резнікова, на засіданні контактної групи з оборони України обговорювалася стратегію нашої держави у боротьбі проти Росії на дві тисячі двадцять третій рік, обговорювалися поточні потреби Збройних сил і розподіл програм допомоги всім підрозділам зе ес у. А президент України Володимир Зеленський напередодні закликав союзників бути максимально активними в забезпеченні сил оборони України усім необхідним озброєнням, щоб прискорити нашу спільну перемогу. Ну і тут варто розуміти, що Кремль дуже сильно, дуже сильно прагнув послабити допомогу Україні з боку партнерів. А, зокрема, сьогоднішнє засідання у форматі «Рамштайн» – це перше засідання з моменту витоку секретних даних з Пентагону, ну, частина з яких стосувалася війни в Україні. І, ну, за задумом Кремля, ймовірно, такі витоки мали би знизити рішучість союзників надалі підтримувати українців. Зокрема, навіть західні ЗМІ сьогодні от писали про те, що очільнику Пентагону Ллойду Остіну, який головував сьогодні на засіданні «Рамштайну», довелося пояснювати партнерам такі от масштабні витоки інформації. І не лише про Україну, але й про нібито стеження Сполучених Штатів за союзниками. Очевидно, що такий от витік з Пентагону мав посіяти розкол в рядах наших партнерів. Однак у США впевнені, що все ж таки вдалося дещо остудити надмірну реакцію на ці витоки, і через них партнери України точно не будуть знижувати нам військову допомогу. Важливо додати, що напередодні засідання у форматі «Рамштайн» до Києва прибув генсек НАТО Єнс Столтенберг, аби обговорити з українським керівництвом питання поточних потреб зе ес у. А Володимир Зеленський чітко вказав, що сьогодні союзники обговорюють доволі чіткі питання, які стосуються підготовки до нашого контрнаступу. Це конкретні навчання наших пілотів, це відповідна далекобійна зброя, а про яку насправді вже було домовлено з конкретними партнерами, однак ці домовленості мають нарешті перейти із розряду риторики до розряду конкретики. І от в Міноборони України зазначили, що головним пріоритетом на сьогодні є системи протиповітряної оборони, бронетехніка і снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів для важкої артилерії, засоби радіоелектронної боротьби і ударні дрони. Але, за словами міністра оборони Олексія Резнікова, пріоритети для України залишаються незмінними і все ж таки найважливішою із них є потреба зе ес у у сучасній бойовій авіації. А, зокрема, Саме сучасна бойова авіація дозволить створити надійну багаторівневу протиповітряну оборону, яка включатиме в себе вже передані Україні системи «Петріот», «Айріс-Ті», «Насамс» і винищувачі Міг двадцять дев'ять. Однак от не вистачає в цьому ланцюжку ще й винищувачів натівського типу. Ну і, схоже, сьогодні посилення української П П О є якраз ключовим питанням, оскільки, от, як пише Financial Times, союзники побоюються, що без добре підготовленої протиповітряної оборони контрнаступ Зе Ес У може зазнати невдачі. Також сьогодні обговорюється питання постачання більшої кількості ракет до зенітно-ракетних комплексів, аби українська П П О все ж таки не зазнавала дефіциту боєприпасів, особливо в вирішальний, вирішальний момент. Ну і крім того, тон сьогоднішнього засідання у форматі «Рамштайн» задали Сполучені Штати Америки, які напередодні вже оголосили про новий пакет військової допомоги на триста двадцять п'ять мільйонів доларів, а який включає боєприпаси для хаймарсів та артилерії, ракети з оптичним наведенням, ті самі ТОУ, які встановлюються на, на Б М П Бредлі, системи протитанкової зброї А Т чотири, протитанкові міни та інше. Відповідно, питання накопичення запасів боєприпасів для наступу Зе Ес У, воно все ще актуальне. В той же час сьогодні глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що сьогоднішнє засідання має три ключові питання.
Зараз на сьогоднішній зустрічі контактної групи ми зосередимося на трьох ключових сферах: П П О, боєприпаси та засоби підтримки. Всі ми тут зібралися разом, щоб відстояти Україну та світ, заснований на правилах і правах. Ми відкидаємо похмуре бачення Путіним світу, де тирани нападають на своїх мирних сусідів і намагаються нав'язати самопроголошені сфери впливу під дулом зброї. Разом ми подбаємо про те, щоб Україна мала те, що їй потрібно, щоб жити у волі. Разом ми захистимо заснований на правилах міжнародний порядок, який забезпечує безпеку всіх нас. І разом ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно.
Разом з тим, на актуальності саме цих от трьох сфер, які обговорюються на засіданні «Рамштайну», а саме протиповітряна оборона, боєприпаси та засоби підтримки, наголосив і генсек НАТО Єнс Столтенберг. А він запевнив, що бої в Україні перетворюються на війну логістик. Росія намагається затягувати війну, сподіваючись, що Україна і союзники з часом просто не зможуть підтримувати оперативний імпульс Збройних сил України. Тому, на думку Столтенберга, союзникам варто обговорювати і поставляти конкретні види зброї, якими е, необхідно забезпечити українців в нашій боротьбі.
Однак, крім просто передачі зброї, треба ще й подбати, щоб та сама зброя мала належне обслуговування. І це так само окрема тема сьогоднішнього «Рамштайну».
Наскільки важливо обговорювати конкретні види озброєнь, настільки важливо і обговорювати, що все поставлене озброєння функціонує належним чином. Для цього потрібні боєприпаси, запчастини, паливо тощо. Ймовірно, це звучить інколи дещо нудно, але логістика є надзвичайно важливою. Зараз відбувається битва на витривалість, і ця битва на витривалість перетворюється на війну логістики. Щоб мати бойові танки, наприклад, вам також потрібно мати величезну кількість боєприпасів, пального, трейлери, щоб переміщувати важке обладнання, ремонтні машини тощо. Тож інколи ми недооцінюємо всю логістику, яка має бути організована, щоб мати в оперативній готовності таку спроможність, як бойові танки.
І от у питанні війни логістики, як висловився Столтенберг, наші партнери нарешті почали позбуватися своїх старих страхів, як вони казали, спровокувати Москву. Зокрема, сьогодні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прямо заявив, що операції Збройних сил України на території Росії є цілком прийнятними в умовах загарбницького нападу Ерефії на нашу країну. Водночас Пісторіус заявив, що партнери не готові постачати Україні зброю, яка заборонена у західному світі. Це стосується, зокрема, касетних бомб і фосфорної запалювальної зброї. Тобто тут Пісторіус на цьому поставив крапку.
Обмежені атаки України на територію Росії в рамках боротьби з вторгненням є прийнятними. Під час такого військового конфлікту цілком нормально для атакованої сторони перейти на територію ворога, наприклад, щоб перекрити шляхи постачання. Поки ні міста, ні цивільні особи, ні цивільні райони не будуть атаковані, вам доведеться це прийняти. Не із задоволенням, але це частина цього. Наприклад, щоб перешкодити маршрутам постачання. Водночас він дав зрозуміти, що Захід, ухвалюючи рішення про постачання зброї уряду в Києві, повинен пам'ятати про те, як буде вестися війна. Якщо Україна вимагає певних типів бомб, які заборонені в усьому світі, то треба сказати «ні».
Ну і це, напевно, перша така заява німецького міністра оборони, яка вказує на те, що партнери все ж таки серйозно налаштовані допомогти Україні зламати російську агресію навіть шляхом тимчасового заходу зе ес у на територію Росії. Ну, раніше такі заяви були все ж таки табуйовані.